Всім привіт! Сьогодні неділя і сьогодні я знову буду ламати блоки живлення для того, щоб показати вам, що тут всередині. Сьогодні на огляді блок живлення Fujitsu Limited із характеристиками дев'ятнадцять вольт чотири цілих сімдесят чотири сотих ампера. Мінус назовні, плюс всередині. Блок живлення постачається без мережевого дроту, мережевий дріт такий, як на ноутбукові. І взагалі форм-фактор блока живлення і сам блок живлення, я думаю, що це приблизно з ноутбука. Конектор, яким підключається блок живлення до навантаження, має отакий от вигляд. Всередині конектор має пружинки, вусики. На дроті є феритове кільце. На вигляд блок живлення не потертий, не почуханий, але вживаний. Довжина дроту для підключення до навантаження метр десять. Вага блока живлення двісті дев'яносто три грама. Для того, щоб підключити блок живлення, потрібен отакий трьохпіновий дріт. Ну, звичайний дріт для живлення блоків живлення з ноутбука. У мене є два ноутбука, Hewlett Packard і Lenovo, то там стоять такі дроти, мережеві дроти. Перевіримо, чи працює воно, а якщо працює, то яку напругу видає без навантаження. Без навантаження маємо дев'ятнадцять цілих п'ятдесят шість сотих вольта. Виробник заявляє дев'ятнадцять вольт рівно. Блок живлення постачається без мережевого дроту. Якщо він вам потрібен, то ви можете придбати його в продавця цих блоків живлення. Посилання на продавця я залишу під відео. Вартість блока живлення двісті двадцять гривень. Блок живлення на кінці має отакий от круглий конектор. Він всередині має пружинки, вусики такі. Ці конектори, як правило, краще працюють, ніж без вусиків. Розмір, розмір конектора п'ять і п'ять зовнішній діаметр, п'ять і п'ять міліметрів зовні, два з половиною міліметра всередині. Стандартний такий собі роз'єм. Є у мене таке от електронне навантаження, і в нього на задній частині є два роз'єма п'ять і п'ять на два з половиною, п'ять і п'ять на два і один. Перевіримо, куди ж підходить наш конектор. А буває таке, що такі от конектори з пружинками підходять в обидва роз'єми. п'ять і п'ять на два і один. Вставив, намагаюся гайдати, нічого не відходить. Підходить п'ять і п'ять на два і один. п'ять і п'ять на два з половиною. Також підійшов, гайдаю, нічого не відходить, все супер. Тобто конектор універсальний, підходить в роз'єми п'ять і п'ять, два і один, п'ять і п'ять, два з половиною. Без навантаження маємо пульсації на блокові живлення чотириста двадцять чотири мілівольта. Пробуємо навантажувати. Ну, чотири і сім тримає, питань нема. дев'яносто ватт, чотири і сім ампера тримає без проблем. Не знаю, чи зможу я досягти перевантаження цього блока живлення.
Ні, в мене не вистачить електронного навантаження, щоб змусити його піти в захист. сто вісімнадцять вольт, шість і два ампера, сто вісімнадцять ватт і блок живлення тримає. Захист не йде. При цьому просідає до дев'ятнадцяти вольт. Ну, блок живлення гарний, навантаження тримає без питань. Під навантаженням пульсації складають шістсот вісімдесят три мілівольта. Перевіримо блок живлення на захист від короткого замикання. Захист від короткого замикання присутній. Перейдемо до того, заради чого ми тут всі зібрались, щоб розковиряти цей блок живлення і подивитися, що в нього всередині. О, Fujitsu, як завжди. Загорнули, як котове сало. Ну що я вам скажу, коли я відкрив цей блок живлення, трохи був здивований. Тут не все так просто, як в тих блоках живлення попередніх, які я розглядав, які я оглядав до цього. Ну, вірніше, ще один схожий блок живлення мені колись попадався. Ну, але це, знаєте, не така, не так часто стається. Це другий блок живлення, який я бачу подіб-, подібної будови. Ну, по вхідній групі компонентів всі, всі, все зрозуміло. В принципі, тут у нас стоїть запобіжник. Запобіжник, фільтруючий конденсатор, дроселі. Все, все ніби зрозуміло. А от далі стоїть такий ніби як трансформатор. Можу помилятися, але писали мені в коментарях, що це говорить про те, що блок живлення обладнаний пі еф сі, тобто корекція коефіцієнта потужності, потужності, функція корекції коефіцієнта потужності.
Ну, на практиці, чесно кажучи, щоб це там, мені так здається, для побутових споживачів мало там надто велике значення, то я б не сказав. Ну, але такі блоки, блоки живлення більш ефективні. У них вище ка пе де, і вони при, а, використовують, ну, ем, скажімо так, більш ефективно використовують енергію з мережі і менше дають перешкод в мережу. Ось. Ну, такий, можна сказати, доволі модненький блок живлення. Ну, далі у нас іде звичайний електроліт і доволі таки великий трансформатор. Дивіться, в порівнянні з моїм пальцем трансформатор потужний. Недаремно, що він не пішов в захист, коли я намагався з нього викрутити все, що міг. Ну, моє електронне навантаження не, не довело навантаження до того, що цей блок живлення пішов в захист. На виході маємо два електроліти. Ось, маємо малесенький дросель. І, як я вже казав, що цікаво, дротом протягнута земля від, від нашого роз'єма і до дрота, який йде на навантаження. Є досить таки масивні радіатори. Ось два радіатори. Силові компоненти знаходяться на радіаторах. Тобто блок живлення розрахований на тривалу роботу. Ближче вам покажу. Ну, компоненти фільтруюча група вхідні, додатковий трансформатор, який покликаний забезпечити функцію пі еф сі. Ну, це я так думаю, може я помиляюся, можете написати в коментарях. Ну і отакого от розміру робочий трансформатор. Зовнішня сторона блока живлення, плати блока живлення. Ну, має такий от вигляд. Ну, що, що доступно, показую. Компаунд відковирювати, вибачте, але я не збираюся. Показую крупним планом, може комусь що стане в нагоді. Що стосується пайки, пайка досить якісна, припой блистить, претензій тут ніяких нема.
Дещо мутнуватий припій ось в цьому місці, але це просто припаяний радіатор. Ну і лицьова сторона ще раз. Розміри плати блока живлення сто двадцять п'ять на сорок чотири міліметри на двадцять чотири міліметри. Що стосується функції пі еф сі, ну, можете самі почитати в інтернеті, там багато інформації про це. Ну, таких блоків живлення мені, кажу ж, попадався, крім цього, іще один. Може, я помиляюся, може, це додатковий трансформатор не для цього, але думаю, що саме для цього. Можете поправити мене в коментарях, якщо я не правий. Розмір блока живлення в корпусі тридцять один на п'ятдесят один на сто двадцять шість.